Доброго ранку. Знаходимось у Дніпрі на вулиці Висоцького. Тут встановили 36 світлин воїнів, які загинули за Україну. Це перша частина проєкту історії героїв в Амур-Нижньодніпровському районі міста. Тут залишили квіти під світлинами воїнів, розміщена інформація про них. Наразі в Дніпрі відкрито вже 6 алей героїв. Голова адміністрації НД району Руслан Вишневецький зазначив, що світлини героїв будуть розміщувати і надалі. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті DP Informator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимось у Дніпрі на вулиці Висоцького. Тут розмістили 36 світлин полеглих воїнів. Під фотографіями розміщена інформація про полеглих захисників. Наразі в Дніпрі відкрили вже 6 алей героїв. Тут залишили квіти. Подробиці та фото шукайте на інформаторі.